Нелюд, який робив немислимі речі із полоненими ЗСУ, нарешті попався в руки України. Він заправляв вибиванням інформації та знищенням захоплених солдатів, а також вистежував усіх, хто чинив опір так званій владі на окупованих територіях. Будував свої сітки і виловлював патріотів. Напевно, був справжнім дияволом для них, втім, під час спецоперації його впіймали, щоб покарати. Кадри далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. ДБР та СБУ затримали інспектора Херсонського слідчого ізолятора, що творив страшні речі з полоненими ЗС України. Окупанти призначили його охоронцем будівлі захопленого СІЗО, де він разом із рашистами чинив кошмарне з патріотами та захопленими воїнами ЗСУ. Зрадник також охороняв камери, до яких окупанти масово ув'язнювали місцевих жителів. В СБУ зазначають, що найбільше потерпілих було серед учасників руху опору в південному регіоні України. Чоловік також агітував своїх знайомих вступати до окупаційної установи РФ, обіцяючи потенційним кандидатам зарплату в рублях та лояльне ставлення з боку рашистів. Після звільнення Херсона зловмисник намагався уникнути правосуддя і для цього постійно змінював місця проживання. Однак правоохоронцям вдалося затримати його. Наразі чоловіку повідомили про підозру в державній зраді та колабораційній діяльності. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, за доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскації майна отримав агент ФСБ, який намагався розгорнути шпигунську діяльність за силами оборони на правобережжі Херсонщини. СБУ затримала зловмисника на гарячому, коли він збирав розвіддані про дислокацію сил оборони у звільненому регіоні. Затриманим виявився працівник місцевої охоронної фірми, який потрапив у поле зору окупаційної армії ще на початку 2000-х, коли працював таксистом у Москві. Після початку повномасштабної війни на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ і запропонував співпрацю в інтересах Кремля. Тоді ж агент отримав завдання збирати відомості про українських захисників та передавати їх куратору із РФ. Найбільше ворога цікавили можливі вогневі позиції реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ЗС України, зокрема іноземних гаубиць М777. У разі отримання розвідданих агент мав спочатку передати їх окупантам, ну а потім прибути в район потенційної цілі для коригування вогню в режимі реального часу. Для комунікації він використовував анонімний чат в месенджері. На підставі матеріалів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав фігуранта винним за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Ну а також співробітники Служби безпеки України затримали ще одного колишнього охоронця так званої служби виконання покарань РФ на Харківщині. Ну а щоб уникнути покарання за злочин, колаборант хотів мобілізуватись до ЗС України, про що повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідчих, Зрадник, житель Миколаївської області, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав окупантів. І за його словами, його призначили охоронцем в будівлі, яку окупанти облаштували на базі захопленої на той час Дар'ївської виправної колонії номер 10. Туди рашисти звозили місцевих жителів, зокрема і тих, хто відстоював проукраїнську позицію. Ну а після звільнення правобережної Херсонщини колаборант певний час переховувався, згодом мобілізувався до українського війська, де сподівався уникнути правосуддя. Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність фігуранта та його спроби сховатися від правосуддя в одній із військових частин на півдні України. Йдеться в повідомленні. Слідчі служби безпеки повідомили затриманому про підозру в добровільному зайнятті посади в незаконних правоохоронних органів, створених на тимчасово окупованій території. Частина 7 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Наразі ж підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Ну і до слова, працівники ДБР у співпраці з СБУ викрили також колишнього співробітника Дар'ївської колонії. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Під час окупації частини Херсонської області колишній інспектор колонії влаштувався на аналогічну посаду до ворога. Він працював в захопленому закладі на нову владу до звільнення частини регіону, а після деокупації вирішив залишитися на підконтрольній Україні території. Згодом же фігуранта мобілізували до одного з районних ТЦК Одеської області, де зрадник вручав повістки військовозобов'язаним. Колегам він розповідав про свою свідому позицію та заперечував співпрацю з окупантами. Однак у результаті проведення оперативно-слідчих дій працівники ДБР знайшли документацію щодо функціонування колонії під час окупації, допитали свідків та викрили перебіжчика. Йому повідомили про підозру в колабораційній діяльності. Наразі обирають міру запобіжного заходу. За вчинені дії фігуранту загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 15 років. Ну а паралельно із викриттям зрадників, які допомагали рашистам творити кошмарні та злочинні дії, суд призначив 15 років ув'язнення рашистському агенту, який встановлював веб-камери біля Миколаївського морського порту для передачі інформації про українські кораблі російській розвідці. Як відомо, зловмисник, працюючи електриком в місцевій припортовій компанії, шпигував за кораблями Сил оборони та торговельного флоту України в акваторії Чорного моря. Для цього він монтував камери спостереження на технологічних спорудах біля порту. Пристрої передавали відео в режимі реального часу, дозволяючи рашистським спецслужбам відстежувати рух українських суден. Під час спецоперації в лютому цього року СБУ виявила та знешкодила приховані відеокамери, а самого агента затримали, коли він намагався встановити ще одну. Розслідування встановило, що окупанти дистанційно залучили до співпраці зловмисника наприкінці 23-го року через його активність у прокремлівських телеграм-каналах, де він відкрито підтримував збройну агресію РФ. Окрім стеження за кораблями, агент також збирав інформацію про об'єкти українських сил оборони, військові шпиталі, навчальні центри та блокпости. Під час обшуку у чоловіка вилучили мобільний телефон із Доказами його співпраці з рашистськими кураторами, інструменти для монтажу камер та коробки від відеопристроїв. Ну, якщо говорити за Миколаївщину, то за доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримала ще одна агентка ФСБ, яка діяла у Миколаєві. За матеріалами слідства вона знімала наслідки рашистських ударів по місту, а готові відео надсилала для підготовки сюжетів на одному із рупорів Кремля РІА Новості. Серед відзнятих нею локацій були два промислових об'єкти, які ворог атакував дронами «Камікадзе» в 2023 році. Як встановило розслідування, фігурантка працювала на ФСБ через зрадника Сергія Лебедєва, відомого під псевдонімом Лахматий, який переховується в Донецьку. І там він працює на рашистську спецслужбу під прикриттям позаштатного кореспондента РІА Новості. З отриманих відеофайлів Лебедєв монтував фейкові сюжети для кремлівського інформресурсу, в яких намагався дискредитувати сили оборони перед міжнародною аудиторією. Співробітники СБУ задокументували злочини рашистської агентки та затримали її за місцем проживання. Під час обшуку в неї вилучено мобільний телефон з доказами роботи на Ерефію. Ну і на підставі доказів, зібраних слідчими Служби безпеки, суд визнав зловмисницю винною за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Також нещодавно СБУ та Нацполіція затримали ще трьох поплічників спецслужб РФ, які вчинили серію підпалів в різних регіонах України. Серед пошкоджених об'єктів відділення Укрпошти та військові авто Сил оборони. Так, у Києві було затримано 41-річного автомеханіка столичної СТО, який на замовлення ФСБ підпалив місцеве відділення Укрпошти і два авто українських військових. Щоб приховано вчинити підпал, як запалювальну суміш фігурант використовував бензин, який злив із баків приватних машин, що проходили в нього техобслуговування. Далі для знищення доказів злочину фігурант порізав на металобрухт велосипед, яким пересувався по місту для проведення дорозвідки потенційних цілей. Ну а іншим затриманим є 15-річний мешканець столиці, який підпалив ще одне поштове відділення та відправив своєму рашистському куратору фотозвіт загоряння. Для вчинення злочину юнак розбив вікно держустанови та вилив на його підвіконня легкозаймисту суміш. Паралельно на Прикарпатті було затримано ворожого поплічника, який спалив військове авто, що пригнали для ремонту після виконання бойових завдань на фронті. За даними слідства, фігурантом виявився 36-річний ігроман із обласного центру. Раніше ж чоловік вже притягувався до відповідальності за крадіжки приватного майна. Як встановило розслідування, він сподівався заробити на співпраці із окупантами, щоб поповнити свій рахунок в онлайн-казино. Втім, замість легких грошей від рашистів всім затриманим оголошено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина 1 стаття 114.1 перешкоджання законній діяльності ЗС України та інших військових формувань в особливий період та частина 2 статті 194 умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми.
Ну а далі поговоримо, зокрема, про те, що за доказовою базою Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав настоятель храму Вінницької єпархії УПЦ МП, який виправдовував війну РФ проти України. Зазначається, що під час проповідей та спілкування із вірянами протоієрей вихваляв очільника Кремля та героїзував російське угрупування, що намагаються окупувати нашу державу. При цьому клірик висловлював сподівання на захоплення Вінницької області та інших регіонів центральної частини України. Співробітники СБУ задокументували злочини чоловіка і в серпні цього року повідомили йому про підозру. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності настоятеля храму на користь РФ. З врахуванням співпраці з слідством суд визнав клірика винним за виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Зловмиснику призначено покарання у виді 5 років позбавлення волі. Ну а далі будемо говорити також і про те, як наші захисники беруть в полон рашистське гарматне м'ясо, і виявляється, що не тільки рашистське. Українські військові під час штурму окупантів на торецькому напрямку взяли в полон громадянина Єгипту. Вчергово росіяни використовують і іноземних своїх товаришів, так званих, так, в лапках, ну просто використовують у вигляді гарматного м'яса саме представників інших держав, які, ймовірно, прибули до Російської Федерації для того, щоб відпочивати, хоча що там можна на Росії робити і де там відпочивати, я не знаю, або там навчання якесь проходять, або там, ну, в якийсь вищий навчальний заклад, так, ходять якісь представники інших держав. Ну, таке часто трапляється, особливо із жителями Африки. І тому росіяни вербують таких людей, ну або через певні месенджери також займаються тим, що вербують представників інших держав теж на війну проти України. Але частіше за все ці представники, вони досить радісно намагаються здатися в полон до українських військових, тому що розуміють, що двохсотитися заради РФ вони не готові. Користуючись туманною погодою, група солдатів РФ зуміла пробратися до позицій бійців 28-ї ОМБР. Пощастило, бо він вирішив здатися в полон. Єдиною проблемою стало те, що він виявився громадянином Єгипту, тому піхотинцям довелося пояснювати все жестами, повідомили в бригаді 28-й, і це цитує Андрій Цаплієнко. Такі новини із саме позиції, де наші захисники беруть в полон рашистів і не тільки. Ну а ті рашисти, які відмовляються йти в полон, вони є вже 200 та 300, частіше за все 200. І про це поговоримо далі, адже з'явилася свіжа статистика від Генштабу ЗС України щодо втрат, які ворог за минулу добу отримав. І ось щодо особового складу, тобто гарматного м'яса, то за минулу добу було ліквідовано 1540 одиниць рашистів. Загальна кількість бойових втрат противника щодо особового складу за весь час повномасштабної російсько-української війни сягає 780 тисяч 860 одиниць. Також було ліквідовано минулої доби два танки, 10 бойових броньованих машин. Також наші захисники знищили 24 рашистських артсистем і один засіб ППО. Велика кількість БПЛА оперативно-тактичного рівня була знищена нашими захисниками – 63 одиниці та 55 крилатих ракет ліквідували ЗС України. Автомобільна техніка та автоцистерна теж була ліквідована у кількості 63 одиниці за минулу добу. Ну і в цілому ви щойно бачили на екрані загальну кількість бойових втрат противника. Ну і ще більше втрат мають рашисти не тільки на території України, на фронті, а й на або тимчасово окупованій території, а й на РФ. Також великі втрати мають загарбники. І будемо вже переходити ближче до теми нашого етеру, де розкажемо в подробицях, де що було на РФ вражено, де що горіло, палало, і хто двохсотився, трьохсотився, яка техніка була знешкоджена. Почнемо із Ростовщини, де було уражено підприємство ВПК, яке виробляло паливо для балістичних ракет. І вже є інформація від Головного управління комунікацій Генштабу ЗС України офіційно про ураження саме наступне, цитую: «Днями повітряні сили ЗС України завдали високоточного удару по об'єкту військово-промислового комплексу в місті Кам'янськ-Шахтинськ Ростовської області. РФ використовували це підприємство для виробництва твердого ракетного палива для балістичних ракет, які застосовуються для ураження об'єктів української цивільної інфраструктури, таких як лікарні, житлові будинки та електростанції. Дане вогневе ураження – частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможностей ЗС РФ реалізувати терористичні атаки проти мирних громадян України. ЗС України оперативно будуть реагувати на будь-яку загрозу українському народу, пишуть наші військові щодо подій, які відбувалися на РФ. Стратком ЗС України також коментується так: українські захисники завдали високоточного удару по російсько-військово-промисловому комплексу. Мовиться про завод в Ростовській області, який виготовляв тверде паливо для балістичних ракет. Атаковане підприємство Російська Федерація активно використовувала проти України. Відомо, що на заводі виготовляли тверде ракетне паливо для балістики, якою ворог атакує наші мирні міста. Ну і також під цинічними атаками загарбників опиняються зазвичай житлова інфраструктура, лікарні або ж електростанції. Тож досить активна була протидія, і наші війська дійсно зробили неймовірну роботу. Вогневе ураження – частина всеохоплювальної кампанії з Ослаблення спроможності Російської Федерації. Ну а в місті Кам'янськ-Шахтинський на Ростовщині розташований один із найбільших хімічних заводів РФ ФКП «Комбінат Кам'янське». Підприємство розташоване за 14 км від українського кордону. Однак ці території нині окуповані противником, тому фактично від поточної лінії фронту до території підприємства близько 220 кілометрів. Уражений завод є виробником твердого палива для ракет. Продукція з комбінату Кам'янського використовується в боєприпасах для РСЗВ «Ураган», «Смерч» і «Торнадо С». Крім того, за неофіційною інформацією, виготовлене в Ростовській області паливо використовують і в «Іскандерах». Ну і також не тільки такі новини прекрасні з'являються щодо Російської Федерації, щодо втрат, які мають рашисти.
Лавров зробив заяву про переговори з Україною. Таким чином, міністр стверджує, що Москва не йде від перемовин з Києвом. Голова МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що його держава не відмовляється від переговорів з Україною, але чекає на серйозні конкретні пропозиції. Про це міністр розповів в інтерв'ю одній із російських пропагандистських програм. Лавров сказав, що Росія начебто бажає миру, але на своїх умовах і від переговорів не йде. Москва не уникає переговорів з української тематики, але треба бачити серйозні конкретні пропозиції, висловився російський міністр. Пропозиції президента РФ Володимира Путіна не є умовами початку мирного врегулювання. Лавров також заявив, що Росія не має ілюзій про легке досягнення миру в Україні. Москва не погодиться на перемир'я, їй потрібні юридично зобов'язувальні домовленості. А ще голова російського МЗС сказав, що Москва дотримується поглядів, що у ядерній війні немає переможців, але нікому не радить випробовувати її терпіння. Міністр стверджував, що Росія ніколи не починала дискусій про те, чи можна використати ядерну зброю. Ну і таким чином у Росії натякнули взагалі, чи готові домовлятися із Трампом по війні в Україні. Таким чином Лавров повторив, що перемир'я в Україні Кремль не влаштовує. У Росії натякають, що готові домовлятися з адміністрацією обраного президента США Дональда Трампа щодо врегулювання війни в Україні. Як передають РосЗМІ про готовність до таких консультацій, заявив міністр закордонних справ Сергій Лавров, повторивши, що перемир'я в Україні Кремль не влаштовує. Потрібні остаточні юридичні домовленості. Як додав Лавров, він сподівається, що адміністрація Трампа вникне в першопричини конфлікту і сказав, що Росія не висуває попередніх умов щодо переговорів, що це вимоги виконати домовленості, які вже були напередодні. Окремо Лавров також зазначив і наступне, про що з вами поговоримо. Багато, знаєте, він коментарів давав з приводу того, що відбувається і в Україні, з приводу перемовин, і з приводу своєї позиції, точніше його, не до країни, до миру. Окремо Лавров заявив, що нібито Франція за закритими каналами декілька разів пропонувала Росії налагодити діалог щодо України без участі Києва. Окрім того, він цинічно прокоментував удари Росії по мирних українських містах, заявивши, що Москва обирає цілі із огляду на загрози для Росії і що це можуть бути центри ухвалення рішень у Києві. От бачимо, які загрози. Ринок у Нікополі, та чи інша лікарня у Херсоні, будинки у Дніпрі, у Кривому Розі, скажімо так, костел Святого Миколая поруч.